Та спеціаліст з візуалу. Сьогодні ми будемо проводити ефір з приводу, де брати гроші в інстаграм. З нами буде сьогодні фахівець копірайтер Тетяна. Зараз ми її долучимо. Все, тебе чутно, супер. У нас вже
Я рада тебе бачити. Всім, хто бачить мене вперше, мене звати Тетяна, я письменниця і копірайтер, і я допомагаю за допомогою текстів продавати в Інстаграм.
Я що тебе надихнуло стати копірайтером?
Компліменти моєї майбутньої вчительки. Просто вона писала мене під публікаціями, що в мене є талант, і я така думаю, значить, вистачить мого таланту для того, щоб тут продавати.
Будь ласка, як в тебе справи з продажем?
Ну, знаєш, от коли пройшла навчання копірайтингу, то я зрозуміла, наскільки це працює. Ну, не, не просто не тільки після навчання, я отримала певний досвід, і потім я примінила одну стратегію у себе на сторінці і зробила перші п'ять продажів на тій сторінці, де до цього три роки нічого не продавалось. І я така, вау, <laughs> це працює.
Це круто, це все круто. Тобто кнопка бабло існує, так розумію?
<laughs> Ну, можна і так сказати. Просто, ну, да, типу так, тиснеш на цю стратегію, постійно робиш якісь дії, але важливо підходити до справи онлайн, так само, як і до офлайн бізнесу. Ну, будувати стратегію, готуватися до цього. Це, як знаєш, в офлайн ми, наприклад, коли відкриваємо ресторан, то ми шукаємо приміщення, шукаємо там, ну, щонайменше, найперше, що ми робимо, це складаємо план. План, ми починаємо розумітися на в цьому бізнесі, вже потім ми шукаємо. Так само і тут, в Інстаграмі.
Угу. Тобто ті люди, котрі працюють зараз в офлайні, вони можуть легко почати заробляти в онлайні?
Загалом так, я вважаю, що їм буде легше. Чому? Тому що і там є стратегія в офлайн-бізнесі, тобто людина просто розуміє, як це працює. В Інстаграмі інші правила, взагалі в онлайн-бізнесі інші правила, але коли людина з офлайн-бізнесу переходить на онлайн, то вона розуміє, що ці правила є, і вона швидко їх виконує. Ну, якось так.
Це круто. Тобто переключитися буде легко йому, я так розумію?
Ну, так, якщо з офлайн-бізнес є, є в цьому досвід, то на онлайн перейти буде, я думаю, що легше, ніж коли зовсім нічого в цьому не розумієш. Але в цілому можна почати з нуля, з нуля взагалі без знань.
А, ну, да. А підскажи, є якась покрокова інструкція, щоб розпочати бізнес онлайн з повного нуля, як ти кажеш?
Так, так, вона є, і це саме тому ми тут зібралися, щоб я поділилася однією інструкцією. Тому що, ну, вже, може, багато з вас вже її знають, але ці знання дають і на платних курсах, і на безкоштовних сервісах. І поки ти збираєш ці по частиночкам знання, то це трошки важкувато. А коли ти вже знаєш, з чого починати, що робити, то, ну, легше, легше працювати набагато.
Так, я зрозуміла. Так все ж секрет є, а ти його нам надаш якось?
Ну, звісно, звісно, я ж чекаю, що ти мені скажеш така, ну давай розказуй стратегію, що там, що там. А, перше, наперше, що ми маємо зробити, це поставити ціль. Ціль, для чого взагалі мені потрібен Інстаграм. Зараз говоримо про Інстаграм, але звідси можна розширятися і на інші майданчики. І якщо вже отримати досвід продажу тут, в Інстаграмі, то на іншому майданчику буде вже легше продавати. Якщо раптом Інстаграм закриють, ну, всі перейдуть на інший майданчик, і ми також <laughs> перейдемо і там будемо швидесенько заробляти. Перше, що потрібно зробити, це поставити ціль, і ціль має бути вимірювальна. Ну, наприклад, якщо ми вирішили, там, ну, є різні направлення у розвитку бізнесу онлайн, це, ну, давайте так, широкими мазками, це блогерство, продаж експертності, ну, будь-якої, так, продаж послуг і продаж товарів. І для того, щоб розвиватися у кожній з цих сфер, потрібна своя ціль. І коли ми ставимо, наприклад, ціль десять тисяч підписників там за півроку, то це вимірювальна ціль. Коли ми ставимо Там можна поставити ціль, наприклад, п'ять консультацій до, там, за перші три місяці, або, не знаю, що ще там може бути, продати іграшку, там, взяти два замовлення, наприклад, іграшок за перший місяць, там, чи за перші два місяці. І коли ця ціль вимірювана, то зрозуміло, що далі робити.
Добре, а ціль ми виміряли, а що в нас далі потім буде?
Далі вже йде стратегія, така, тут також широкими мазками ми її описуємо, тобто ми задаємо собі питання, а що я маю розповісти про себе, що я маю розповісти про а, а, свою експертність, якщо я буду продавати консультації на своїй сторінці, що, як має виглядати моя сторінка, щоб люди зрозуміли, що я тут роблю, що я тут продаю, а, і вже а, виходячи з цього, ми якби пишемо, так, потрібно розказати, що я така, то як мене звати, чому я в цьому бізнесі, чому звертатися потрібно саме до мене, а не до когось іншого. Ну, це я так загальні питання задаю. Ну, для, для кожної цілі будуть, буде своя стратегія, скажімо так.
Угу, я зрозуміла. То така платна інформація у нас була, да, трошки?
Ну, так, так, до речі, про платну інформацію я хочу тобі сказати, що в мене реально була замовниця, яка казала, що, ну, спочатку вона стежила за моєю сторінкою, і потім, коли ми почали співпрацю, вона каже, що на моїй сторінці просто є та інформація, яку вона купила у іншої людини, ну, і це майже тисячу гривень коштувало, і каже, що там, ну, трошки складнувато було.
Як інформація
В мене на сторінці ця інформація якби розжована, є таке слово.
розгорнута?
Так, і якщо взагалі новачку, я б рекомендувала заходити на сторінці і на мою сторінку і починати з другого відео, от прямо вниз, там не так багато у мене на сторінці інформації, просто з другого відео починаєш і читаєш, ну це буде зрозуміло навіть дитині. І ти, коли ти вже це вже вивчив, вже все це на пальцях тобі все розказали, ти такий, ага, це для мене <laughs> все буде зрозуміло. Ну, тобто, коротше, я запрошую до себе на сторінку <laughs> нам безкоштовну платну інформацію. Копірайтер, копірайтер Ukraine, да, у мене так підписано. Ну, я тут зробимо підпис під цим ефіром.
Да, буде підписано. Так, добре, я зрозуміла. Дивись, ми сторінку оформили, зрозуміли ціль, прописали стратегію. А що ми робимо далі?
Далі вже найцікавіше, те, що я дуже люблю, складаємо контент-план. План контенту – це графік виходу наших сторі та публікацій. І важливо, ми можемо там один, два, три, чотири, наприклад, прописати на місяць. Там у перший місяць така-то тема, другий місяць така-то, третій, ой, перший тиждень, другий тиждень, третій тиждень. Це я вже розігналася на півріччя.
Розігналась, да, да.
Так, прописуємо на місяць, і потім, відповідно до з того, що ми знаємо, так, куди ми будемо йти цей місяць, ну, в мене є приклади контент-плану, до речі, як складати його в актуальному ка пе. Можна зайти і самостійно від цього відштовхнутися і скласти для себе контент-план. Я пропоную починати з залучення підписників, потім прогрів, догрів, <laughs> таке слово, і сам продаж там недовго, і відпрацювання заперечень, тобто на, на ці чотири тижні. І далі на, на кожен тиждень ми прописуємо свої теми. В цей тиждень я викладу, наприклад, сторіс це в публікації те ж саме, але там іншими словами, або більше інформації, або менше зжати. Тобто, ну, тут в залежності від того, ну, від цілі, <laughs> знову ж так. І ще хочу сказати, що важливо вести і сторіс, і робити публікації або рілс, тому що сторіс ми розповідаємо тим, хто вже на нас підписаний, і ці люди нас дивляться, але щоб нас побачило більше людей, важливо робити публікації і рілси. І е, якщо немає відгуку там на перші пости і рілси, то це не означає, що їх ніхто не дивиться і це не відгукується, скажімо так.
А скільки треба викладати сторіс та рілсов, щоб більш охопити людей, щоб заінтригувати? Як ти вважаєш, як ти порекомендуєш?
Скільки?
Скільки?
Скільки, да.
Ну, зараз така загальна рекомендація, там сторіс чотири дня на тиждень достатньо виходити і бажано там не більше десяти сторі. Але ну, тут таке цікаве, це все індивідуально, тому що, ну, є люди, які, яких багато енергії, які хочуть ділитися. Тобто ми виходимо від себе, від свого самопочуття, як ми хочемо. А якщо ти хочеш поділитися інформацією, то ти ділись і розказуй, так? А тут важливо, якщо ти розумієш, що ти спочатку ділишся, ділишся, а потім вигораєш, і тебе там ти тиждень ведеш сторі, три тижні не ведеш, то тоді я, є така, така фішка, я розповідала вже на своїй сторінці, ой, я перепрошую, розповідала на своїй сторінці, що я оцю всю енергію, в мене її, ну, буває багато, приходить багато ідей, я все записую голосовим повідомленням у себе в телеграм-каналі і потім розділюю на декілька днів. Я можу одразу прописати, а потім викладати, наприклад, протягом тижня, двох, трьох тижнів, ну, залежно від того, наскільки мене бомбануло.
Тижня. Добре, добре.
Ну, загалом важливо, перемагає регулярність. Тобто, ну, сказати, що там, якщо ти будеш викладати тільки один раз на місяць сторіс, публікацію, ну окей, важливо, щоб ти це робила протягом року регулярно. Ну, коротше, тут перемагає регулярність.
Добре, регулярно ставимо будильник і кладемо ставимо пост. Так, нас тобою ми його виклали, що ми робимо далі?
Далі це вже, я думаю, твоя тема починається, це реклама. Я рекомендую робити рекламу. Я сама спробувала це нещодавно, і, знаєте, ну, це дуже крутий досвід, коли до тебе приходять ті люди, яких ти запросила, ну, клас. Просто це надприємно. Ти, то ти танцюєш в рілсах і в сторіс, а тут ти просто налаштувала один раз рекламу, так, і ну, це варте грошей, так, це все е, також час, але набагато менше часу і результату більше.
Угу. Ну, це, якщо цікаво нашим підписникам, ми поділимось з приводу реклами в наступному. Давай з тобою підведемо підсумок.
Так, зачекай, я хочу сказати, що, будь ласка, хто нас зараз дивиться, напишіть, чи цікаво вам дізнатися, як налаштувати таргет е, самостійно, як злити бабло <laughs> на таргет. Я не знаю, я думаю просто, <laughs> ну це слово, звісно, таке, да? Ну, я, я просто, мені пощастило зустріти тебе, тому що там скільки нюансів усіх, як виявилося, що самостійно я б, ну, я впоралась, але результат був би інший. Якщо вам цікава взагалі реклама, то, будь ласка, напишіть в коментарях, ну просто там таргет, реклама, мені цікаво про рекламу. І ми тоді знімемо ефір, <laughs> ми з Євгенією вже домовилися.
Вже домовилися. Так.
Ти казала, що, що підсумок такий.
У нас саме цікавий момент.
Так, я хотіла завершити, що оце ми все прописали, цю всю стратегію ми зробили, контент-план прописали, викладку зробили, рекламу налаштували, робимо аналіз. Ви самі для себе відзначте, коли вам зручно робити аналіз. Можете там раз на тиждень, раз на місяць. Відмічати важливо в письмовому вигляді, тому що ми можемо забувати про це. Тобто, що найбільше відгук зробилося. <laughs> Юлія, я перепрошую, я від цікава реклама, як налаштуватися і залишитися зі штанами.
Так, це вірно.
Добре.
Така реклама, якщо ти робиш на аудиторію і знаєш свого клієнта, ти можеш залишитися з штанами.
Ну так, так. Важливо, так. Головне, це знати, зробити оці всі кроки, які ми щойно проговорили, тому що, ну, я вам скажу, що Євгенія спочатку дивилася мою сторінку, тільки потім пропонувала налаштування реклами. Просто так, ну, вона, ну, на пусту сторінку вона не буде робити рекламу, або запропонує мої послуги, або сама може запропонувати, так, ти ж, ну, ти знаєш, які там перші шість публікацій, що, що треба зробити, щоб, ну, перед налаштуванням реклами. Ну, на пусту сторінку немає сенсу запрошувати людей. І про аналіз я закінчу, що ми робимо, який рілс більше переглядів, так, що на які відгуки на публікації, на сторіс, ви все це записуєте, будь ласка, і згодом ви можете повторювати теми. Наприклад, у мене залетіла дуже тема про Я розповідала історію про магазин, <laughs> як ми з сином ходили. Не буду казати, як називається магазин, я тут просто там, ну, всі гарні люди, просто так співпало. І вона зробила зауваження моїй дитині, він потім ще більше почав плакати, і я розповіла про це в сторі, і це був дуже такий великий відгук. Ну, це, скажімо, такий так, лайфхак. <laughs> До наступного питання перейду.
Своєю аудиторією, так, я так розумію?
Ну, так. В цілому, от це зараз для тих, хто не хоче розбиратися в стратегії, для кого складно навіть поставити ціль, прописати контент-план, це все треба час, це все треба робити, це все складно, то якщо, ну, якщо вам це складно і у вас зараз немає часу, ви хочете це колись розібратися, колись, може, через півроку чи через місяць тільки почати вести Інстаграм, то найперше, що ви можете зараз вже зробити, то це розповідати про себе, про свої якісь історії, які трапляються протягом дня. Ну, щось таке просто, тому що коли ми розповідаємо про себе, то ми знаходимо таких же людей, які ми самі, ми прогріваємо, таке слово, до себе, до своєї особистості, ми так, ну, свій особистий бренд будуємо. Тому що коли ви там, наприклад, півроку викладаєте про себе, про своє життя, що ви там вигулюєте собачку, наприклад, чи ходите на манікюр до однієї тієї ж людини, або ви не робите манікюр, або, ну, і ви, вас люди вже знають, то коли через півроку ви скажете: слухайте, у мене тут така тема, я ось, ви пам'ятаєте, я вам там показувала, що я в'яжу інколи, я вирішила продавати свої іграшки, і люди вже будуть записувати, так, я вирішила в'язати іграшки, і люди вже будуть запитувати, і від перших публікацій ви вже отримаєте продаж від тих людей, які вже вас знають. А якщо отак от просто з нуля почати сторінку, ну, вона пуста, то, ну, просто Інстаграм тримається на довірі, як і, ну, в цьому, тут я бачу тільки довіру.
Супер. Тетяна, скажи, а якщо немає от часу викладати сторіс, придумувати контент, є рішення?
Так, так, це ж я кажу, що це рішення, це викладати просто, що в тебе, ну, що тебе зачепило. Ти можеш викладати про себе те, що ти відчуваєш, можеш, ну, наприклад, там ситуація, у мене зараз я проживаю розлучення, я розповідаю про це, і мене, ну, дуже багато підтримки я отримую від людей. Я розповідаю, що відбувається із зверху, так, такі от ситуації, там трапилася якась ситуація, той самий магазин. Я розповіла, і знаєте, що, що важливо в цих історіях? Важливо не просто викласти там фоточку, я, я там, не знаю, купила Несквік, <laughs> ну, просто це так з голови видала. А важливо розповісти цілу історію про це. Знаєте, я там півроку не пила какао, і сьогодні там перший раз я зайшла і нарешті дозволила собі купити Несквік. І в кінці там спитати, а про що ви мрієте, так? Або чи любите ви какао? Тобто, ну, залучати людей до розмови, до спілкування.
Не говорити фактами, а розповідати.
Ну, Ну, ну так, так, ну, можна фактично говорити важливо, але не треба роз, там, не знаю, сильно розтягувати історію, але тим не менше вона має, має мати свій початок. В Інстаграмі цінується а, інтрига. <laughs> Ви не повірите, що зі мною трапилось, наприклад, <laughs> приклад інтриги. Або сьогодні я здійснила свою мрію, <laughs> гортайте далі. Ну, якось так. А, і далі сама історія, ну і за завершення я пропоную або заклик до дії, і це може бути як і до розмови, до спілкування, або там поставити якийсь плюсик, ну, тобто, ну, будь-що. Так, історія має бути початок, цікавою частиною завершення. І розповідати можна будь-що, а вже потім, коли ти надумаєш там робити свій, свій бізнес, то вже тоді можеш складати контент-план, а можеш не складати, можеш, можеш на просто розповідати, слухайте, я тут готуюся бізнес свій відкривати в інстаграмі, все ніяк не почну, але вже можете замовляти, якщо що, в мене є там <laughs> фрукти чи ще щось, в залежності від того, що, що ви продаєте.
Так, у нас ще був з тобою підготовлений подарунок для тих, хто хоче почати. Розповіш?
Так, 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 я думаю, ми <laughs> всі вже чекають, не дочекаються, вже кінець ефіру. І так, я підготувала такий подарунок, такого ще не було. Але перед тим, як його запропонувати, я хочу ще сказати вам, це я забула <laughs> протягом ефіру розказати, будь ласка, напишіть мені у директ, з чого почати, і я вам надішлю гайд, там прям покрокова інструкція, як починати вести інстаграм, тобто це прям такий бізнес-план. Те, що в цілому я, ми розповідали на ефірі, але тут прописано це все, можливо, вам буде текстово зрозуміліше і легше. І також є така інструкція російською мовою, вона інша, я раніше її прописувала, і чомусь я вирішила, що вона не буде актуальною далі, тому я не, не зробила переклад, але зараз я бачу, що актуальність залишається її, тому напишіть, з чого начать, також мені у директ, і я надішлю вам цей гайд, що в ньому є. В ньому про те, як оформити фото профілю, які актуальні прописати, опис, шапка профілю, що, що там треба робити, тобто і про просунення в інстаграмі, там є безкоштовні і платні методи. Ну і переходимо до головного подарунку. <laughs> Я запрошую кожного, хто зараз дивиться цей ефір, на консультацію. Консультація безкоштовна. На цій консультації ми з вами, я проаналізую вашу сторінку, подивлюся, як оформлена, оформлений опис профілю, як зроблено, ну, в цілому, як виглядає сторінка, і дам вам рекомендації щодо оформлення, ну, візуалу. Не скажу, прям не обіцяю, тому що я у візуалі, ну, не дуже експерт, але а, по текстовому наповненню розкажу. В цілому, а, після консультації ви отримаєте вектор, в якому вам варто рухатися найближчим часом, ви зрозумієте, які публікації вам потрібно зробити, які актуальні важливо показати. У вас будуть ідеї для ведення інстаграму саме у вашій ніші, у вашій сфері, з вашими, а, а, як це називається, з вашим досвідом, з вашими знаннями. Тому, будь ласка, кому цікаво, то напишіть мені у директ слово «консультація», і ми домовимося з вами про час, коли буде нам зручно.
Дуже рекомендую написати Тетяні, тому що ви свій час скоротите, тобто ви повністю куди вам йти, і як вам надалі заповнювати. Тобто це не за цю люди.
Знаєш, дякую, <laughs> дякую за рекомендацію. Знаєш, я згадала, поки ти казала, що ми ще обіцяли три головних фактори, на яких тримається бізнес Інстаграм, бізнес онлайн. І я розказую вам одразу про них. Це вже є, ця інформація також є вже на моїй сторінці. Це візуал. Тобто, коли людина заходить на вашу сторінку, їй має бути одразу тут комфортно, і одразу зрозуміло, що тут продається, продається, про що тут, про кого тут. Ну, має бути гарно. Візуал, далі контент, тобто те, що ми викладаємо в тексті. Хоча б, ну я не кажу, що потрібно полотна прям прописувати тексту, ну це навіть зайве, я б сказала. Але якийсь, якийсь коротенький підпис зробити під публікаціями у сторіс, ну все-таки тексти – це те, що, ну, прогріває людей, те, що ну, це наше спілкування, скажімо так, в онлайн-мережі. І третє – це реклама. Реклама, я ж кажу, може бути як безкоштовна, ми без, про безкоштовні методи, до речі, я теж скажу на консультації, дам вам поради, а, і розкажу свої фішки. <laughs> І є платні. Щодо платних методів, одна із рекомендацій – це таргет, і ми поговоримо, якщо цікаво, поговоримо з Євгенією на наступному ефірі. Я вже не дочекаюся.
Супер, супер, так, дуже, дуже чекаю цього ефіру. А ще у нас були питання до ефіру, на котрі ми повинні були відповісти.
Так, це запитання цікаво.
Так, зараз.
Так, с чего начать инстаграм-страничку мы рассказали.
Ну так, це цілом, загалом це тема цього ефіру. А де брати гроші в Інстаграм, теж хочу відповісти на це питання. <laughs> Гроші ми беремо не в Інстаграм, ми беремо у людей, <laughs> в нашій цільової аудиторії, закриваючи їхні потреби. Коли ми знаємо, що потрібно людям з того боку екрану, то а, продаж іде легко і ну, ми закриваємо ці потреби, ми кажемо: слухай, заходь сюди, я тобі зроблю те-то, те-то, в тебе, ну, і людина просто приходить в тебе і купує у тебе. Важливо просто розповісти, у чому а, переваги саме тебе як експерта або як продавця.
Так, повністю згодна. Так, питання в нас було таке. Навіщо копірайтер, якщо я пишу гарно текст?
А, ну, це моє питання. <laughs> Це моє питання, я ж кажу, я три роки, три роки писала тексти, я так гарно пишу. Я просто, я написала дві книги, ви б чули, ви б читали ці відгуки, про які пишуть мені люди, ну, просто не могли зупинитися читати, читали до ночі, читали мої публікації, чекали кожну публікацію з нетерпінням, але чомусь в мене не було продажу. <laughs> Питання чому? То я вже потім зрозуміла, тому що копірайтер все-таки знає, як продати через текст. Це не просто написати гарний текст без помилок і замість короткого тире довге тире, там без зайвих ком чи з додатковими комами. Це не просто, не тільки це. Копірайтер може прописати от навіть приклад листи для розсилки. Багатьом з вас я надсилала лист з запрошенням на ефір для підвищення конверсії, скажімо так. Що таке конверсія? Це також знає копірайтер, і це знає людина, яка веде бізнес. Тобто ми підвищуємо відсоток доходження людей на ефір, підвищуємо відсоток продажу. І в цілому задача копірайтера не просто написати текст, а зробити так, щоб цей текст продавав. Тому я рекомендую звертатися все-таки до копірайтера. Можливо, якщо пишете гарний текст, то можна просто замовити контент-план. І в контент-плані буде зрозуміло, який висновок. Я, ну, просто в мене контент-план, якщо вам цікаво, який має він вигляд, то, будь ласка, напишіть мені у дірект контент-план, я надішлю приклад. Він просто складається не просто там тема така, а він має ціль. Кожен пункт, там кожна публікація, кожна сторіс має ціль. І я приблизно пишу там, яка назва, що має бути всередині, і який висновок. Висновок дуже важливий. Що має зробити людина, що має вона відчути, що має зробити, щоб після прочитання цього тексту. І коли ви маєте цей контент-план, то вам легко буде просто написати цей текст. Ви можете його, ну, справді писати самі. Що я довго відповідаю на питання? <laughs> Нормально. Я ще хотіла, я хотіла додати про штучний інтелект.
Ну, дивіться.
Я взагалі-то навіть рекомендую е, своїм підписникам користуватися послугами штучного інтелекту. Але не так просто там ще напиши мені на таку-то тему, а саме після того, коли ви знаєте, ну коли у вас є контент-план, ви знаєте, які вам теми потрібно висвітлити і які там є висновки, які будуть висновки, то коли задача гарно прописана для штучного інтелекту, то він видає, ну, більш-менш, скажімо, ну, нормальні тексти. Я як копірайтер, звісно, люблю дуже редагувати, я і свої тексти постійно редагую, а, а як штучний інтелект, я там зайві слова я прибираю. Так.
Так, супер. Ще у нас питання є.
Давай.
А що, якщо рідні не згодні з тим, що я роблю, мене не підтримують у тому, що я роблю в Інстаграм?
Заблокувати в інстаграмі рідних.
Рідні.
Слухайте, ну, <laughs> що, що робити? Ну, не підтримують. Ну, просто не всі люди ж можуть так, ну, йти в супротив. Ну, це важко, ну, це реально важко. Мене не підтримували ні в текстах, ні в, в книгах. І, але я просто робила це, якби тихенько, нікому не розповідала, просто ми всі знали вже в інстаграмі.
А потім вже відкрила. Ну, згодом рідні теж звикають до, до того, що ти ведеш, і ну, вже не так остро, гостро реагують, скажімо так.
Так, до цього.
Ну так, ну просто тут треба вирішити для себе, навіщо це я роблю, для чого це мені потрібно, що мені важливіше, чи я, ну, якщо ну, дійсно важливіші стосунки з рідними, а не своя реалізація, не заробіток, то тоді, можливо, краще відмовитися, бо це, я кажу про свій приклад, я, я сказала, одразу заблокувала, пішла далі. <laughs> Ну, а зараз я зіштовхнулася з тим, що мене навпаки, ну, дуже підтримують.
Зрозуміло.
Ті люди, які не підтримували. Раніше підтримували ті люди, які, ну, скажімо так, далекі, з якими мало спілкувалися, і вони мене надихнули в цілому і написати книгу, і першу, і е, піти пройти навчання копірайтером, але згодом і рідні теж підтягнулися, теж підтримують. Дуже раді, що я, виявляється, можна заробляти в інстаграм, ну, взагалі онлайн, сидіти вдома <laughs> і заробляти.
Своїм друзям, так? <laughs> Можна, бери, роби, і делай.
Дякую, Юля. Так, блокувати.
Ще в нас є питання, а скільки буде продажів з одного тексту?
З одного тексту? Е, я не продаю один текст. Ну, я його можу продати, але ну, результату може взагалі ніякого не буде. Тому що е, один текст, він, ну, буде гарним, його прочитають, але, а може і не прочитають, його можуть навіть не побачити. Тут важливіша стратегія. Не скільки ці помилки в тексті, так, ну, справді текст, він має значення. А все одно люди, які читають, якщо текст написаний без помилок, він написаний, ну, гарно, то все одно ми робимо висновок про людину, що вона освічена там і так далі. Але м- це не, це не головне. Головне, щоб була стратегія. От ми щодня, там, хай ми один раз на тиждень будемо, нехай не щодня, нехай один раз на тиждень ми викладаємо текст, але він все йде по плану на одну і ту ж саму тему. Спочатку ми розповідаємо, хто я, потім про те, чим я займаюся, а потім чому треба купувати у мене і там, які, що саме я продаю, ну, наприклад, так. І коли ми це все показуємо, ну, от, ну, продаж я можу прогнозувати, ну, ну, за три тижні активного ведення сторінки, а так з одного тексту ну, не буде. Ну, коротше, не, не витрачати кошти і час <laughs> на один текст.
Ще тут питання щодо того, а, можна ли вести сторіс, але публікації там зробила п'ять штук і не вести зовсім.
Краще можна. Можна, але тоді треба або налаштовувати рекламу, тому що, ну, трафік має йти звідкись, або викладати рілси. <laughs> Ну, типу, публікацію не хочеш викладати, викладай рілси. Рілси, до речі, можна викладати не в саму стрічку, а в, ховати їх під рілс. Ну, про воронки вже або на індивідуальній консультації ми поговоримо, або вже, можливо, на сторінці чи на наступному ефірі.
Похоже, у нас це два ефіри будуть.
Ну, це просто дуже широка тема, дуже широка тема, як вести Інстаграм так, щоб він продавав. Просто тут дуже багато є воронок, які працюють, є багато стратегій, які працюють. І потрібно а, знайти для себе, яка ідеальна стратегія, скільки тебе підписників, ну це від багатьох факторів, а на що ти готова, скільки часу ти готова витрачати на Інстаграм, а готова виходити в сторіс з розмовною головою, а готова знімати рілс там якісь, ну просто від кумедні рілс якісь, е, е, як це називається, ну, коротше, ті рілси, які чіпляють увагу, вони більше чіпляють увагу, більше людей приходить, але наскільки ти готова, ну, свою репутацію, скажімо так, яку ти будуєш репутацію. Ну, тут дуже багато питань, тому, так сказати, для всіх робіть отак, отак, і все це, і в тебе буде бабло в інстаграм. <laughs> То я не можу це сказати.
Згодна. Так, так, що ми з тобою переходимо до питання нашої аудиторії чи ще щось додамо?
От, так, так, ну я чекаю ще питань. Хтось хоче задати питання, будь ласка, задавайте. Якщо немає питань, то напишіть, будь ласка, під а, прямим ефіром а, питання. Так, ти, а, ти його збережеш, так? Ой, ми вже так довго.
Да.
Ми планували на двадцять хвилин, вже сорок пройшло. Треба завершувати. <laughs> Дякую всім, хто досидів. А, так, питання, хто встигає, пишіть, якщо є, якщо не, ми, може, і встигнемо відповісти. А, дякую, хто прийшов. Мені дуже було приємно, коли я побачила, скільки репостів, скільки лайків. Ну, це просто супер приємно. Дякую тим, хто буде дивитися цей ефір у запису. Я знаю, багато хто хотів, але а, через ситуацію відключення світла і так далі не вийшло а, бути. Тож я все одно вас бачу, вас чую. Дякую вам, що ви прийдете <laughs> і дослухаєте цей ефір до кінця. І так, пишіть коментарі, свої відгуки, пишіть питання, і е, я е, підпишемо під прямим ефіром, так, які, е, що написати мені у директ, щоб отримати подарунки.
Коментарі.
В цілому е, можна зайти просто в актуальне моє, на моїй сторінці, дарую, так і підписано. І там є всі подарунки, ви можете просто ви обрати, які вам, які ви хочете, і написати ці слова мені у директ, я вам надішлю. І консультація. Консультація – це супер пропозиція цього ефіру. Тож я чекаю, чекаю на вас.
Любі друзі, Тетяна, вона розбирається не тільки в текстах, як ви зрозуміли, вона розбирається і в контенті, вона розб... вона не живе одним текстом. Тобто ось я вам написала текст, все. Ні, вона поглиблюється на сам, на саму глибину, вона шукає, шукає, як воно буде, і потім все пише. Тобто це людина просто є брати і нікому не віддавати. Бронює
Дякую за таку презентацію.
дуже швидко.
Ой, насправді так, мої замовники такі пишуть, ну, буває, що пишуть, кажуть мені, що дякую за зануреність у процес, ну, ну просто це. А, так, потрібна консультація, напиши мені у директ, бо я тобі напишу, я тебе запам'ятала. <laughs> Домовилися. Дякую за запрошення, Євгенія. Я просто я раніше думала про ефір, хотіла, але для мене це було чимось таким колись, можливо, а ти одразу запропонувала, <laughs> зробили. Це
Я рада, що ти погодилася, ми гарно провели час, донесли всю інформацію. Я скажу так, у мене десь рік тому був ефір, для мене це теж, так сказати, невеличка була перерва, тренування, погнали далі.
погнали. Так, ти збережеш, так?
Так, я збережу.
Так.